У Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського говорили про маловідомі аспекти діяльності нацистських і військово-політичних формувань на території Чернігівщини в роки Другої світової війни.
Ці матеріали були мною віднайдені під час роботи і в Хайдельберзькому університеті імені Рупрехта і Карла. Я мала там наукову стипендію від фонду Volkswagen Stiftung і мала змогу попрацювати саме безпосередньо з матеріалами в Людвігсбургу. Ми можемо повністю реконструювати саму структуру військових поліційних органів на Чернігівщині. До цього часу ми могли користуватися тільки матеріалами галузевого архіву нашого Служби безпеки.
Під час роботи з документами в Німеччині Олена Лисенко віднайшла підтвердження багатьох таємничих сторінок життя Чернігова в часи Другої світової війни.
Для мене було ну, не те, що відкриттям, але, знаєте, таким фактом, який підтвердився. Дуже багато було чуток, коли ще я і навчалася, і працювала в Чернігові, про існування дитячого садка, німецького дитячого садка для українських дітей. І це виявилося правдою.
У цьому садочку виховувалися 40 українців і німців дошкільного віку. Проте це єдина інформація, яка збереглась в документах.
Ми навіть не можемо встановити, де він знаходився, але є, в принципі, кількість дітей, хто навчався, але ані імен виховательок, ані імен і прізвищ дітей ми так і не змогли встановити.
Дослідження також засвідчили, німецькі підрозділи на Чернігівщині перебували не лише як військові частини, з ними їхав і побутовий персонал.
На територію Чернігівщини приїхали і пекарі, і електрики, і слюсарі. Вони займалися тут облаштуванням саме такого побуту, як звикли німці. І, наприклад, для керівництва СД пекарі, німці, пекарі готували спеціальне марципанове печиво.
Та найбільш потаємними на той час були німецькі злочини, вбивства цивільних і спалення цілих міст та сіл України. Однією з найстрашніших стала трагедія в Корюківці, де за 2 дні, 1 та 2 березня 1943 року, згоріли разом із селом 6700 жителів.
Зондеркоманда 4А, вона була взагалі однією з найактивніших. Тобто ми знаємо, що їхні злочини почалися ще на Західній Україні. Тобто вони пройшли від Сокаля до Харкова, від Харкова до Курська і також перебували на території Чернігівщини. В першу чергу це в жовтні 1941 року, це дуже відомий факт. Але те, що вони повернулися на територію області в січні 43-го року, про це дуже мало хто знає. Це був цілий комплекс заходів, який був направлений на упокорення території. В першу чергу це арешти та розстріли всіх осіб, які, на думку нацистської окупаційної влади, були причетні до партизанського руху або були запідозрені в симпатіях до комуністів. Це був цілий комплекс заходів, який здійснювався не тільки саме німцями, а й угорцями і місцевими колаборантами на території Чернігівщини.
Та не всі злочинці отримали покарання. Дехто з них не дожив до вироку, дехто отримав надто м'яку розплату.
Фігуранти отримали дуже м'які вироки. Тобто із 80 десь членів зондеркоманди перед судом постало тільки 11, тобто основних фігурантів справи. По-перше, це через, ну, скажімо так, юридичну казуїстику, тому що німецька юстиція на той час вона відмовлялася переслідувати за геноцид, тому що такого поняття в законах тоді Німеччини не було. І всі засуджені вони були за пособництво вбивства, тому вони отримали доволі м'які терміни. Згодом саме в німецькому суспільстві почався процес за перегляд саме законів, і вже після цього самі закони були виписані, і наступні злочинці вже засуджувалися більш суворо. Тут є, можливо, навіть і провина і радянської влади, яка використовувала зі свого боку переслідування проти нацистських злочинців як елемент державної політики. Тобто, коли було вигідно, ми збирали мітинги, таврували, але, наприклад, в матеріалах справи на Теодора Людвіга Крістензена збереглися листи, які надсилали слідчі до Радянського Союзу, але я таки не віднайшла жодної відповіді. Всі утаємничені сторінки історії, вони повинні бути відкриті, і в умовах російсько-української війни дослідження нашої історії і покарання саме військових злочинців, воно виходить на перший план.